Вже сьогодні о сьомій вечора за київським часом у Капітолії відбудеться інавгурація сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп вже вдруге очолить Білий дім. Однак чим же відзначиться ця адміністрація? Безперечно, під час передвиборчої кампанії лунало багато обіцянок, однак що з цього може стати реальністю? Перше, на чому наголошує майбутній президент, це припинення активної фази російсько-української війни.
I will
Я запобіжу і дуже легко Третій світовій війні.
World War
Дуже легко. До того, як я прибуду до Овального кабінету, я залагоджу цю катастрофічну війну між Росією та Україною.
Before I even arrive at the Oval Office, I will have the disastrous war between Russia and Ukraine settled.
Це буде залагоджено швидко. Я вирішу цю проблему.
I will get the problem solved, and I will get it solved in rapid order.
Я вирішу це прискорено, і це буде зроблено не довше, ніж за один день. Однак нещодавно перша обіцянка закінчити війну за день була змінена. Тепер команда Трампа говорить вже про дев'яносто днів. Що ж, будемо сподіватися на новообраного президента США. А взагалі напередодні Трамп заявив, що планує підписати рекордну кількість указів після вступу на посаду. На порядку денному масові депортації та поїздка до Лос-Анджелеса. За інформацією Wall Street Journal, він також має намір відвідати Китай у перші сто днів після інавгурації, щоб поглибити особисті зв'язки з Сі Цзіньпіном. Також, як повідомило сі ен ен, Трамп доручив своїм помічникам організувати дзвінок Путіну в найближчі дні після його присяги з однією метою – обговорити зустріч у найближчі місяці. Безперечно, поки складно прогнозувати, як складуться американсько-українські відносини та чи буде новообраний президент штатів більш рішучий у підтримці України. Впевнені лише, що дізнаємось про це зовсім скоро. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.